Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Британська корпорація B A E Systems будує в Україні завод по ремонту і виробництву гармат М сто дев'ятнадцять або L сто дев'ятнадцять. B A E Systems – це велика і потужна міжнародна корпорація по виробництву зброї. Вона за потужністю третя в світі серед корпорацій, що займаються розробкою зброї. Вона розробляє дуже багато зброї. Вона розробляла Б М П Бредлі, вона розробляла гаубицю М сімсот сімдесят сім, вона розробляє штурмові гвинтівки, вона розробляє підводні човни, авіацію і так далі. Зараз вона співпрацює з Сполученими Штатами по виробництву F тридцять п'ять в Сполучених Штатах. тридцятого травня поточного року президент Зеленський досяг домовленостей з корпорацією про будівництво такого заводу в Україні. Це домовленості були. А от в кінці серпня підписана офіційна угода між урядом України і корпорацією B A E Systems про будівництво в заводі в Україні заводу цієї корпорації, яка буде ремонтувати і будувати нові гармати М сто дев'ятнадцять. Давайте трошки розберемося з термінами. Кажуть і L сто дев'ятнадцять, L сто вісімнадцять кажуть, L сто дев'ятнадцять кажуть і М сто дев'ятнадцять. L сто дев'ять, L сто вісімнадцять – це перша гармата, яка була розроблена тридцять років тому для потреб Великої Британії. Вона мала нестандартний снаряд, не натовського стандарту, чисто британський, і мала трошки коротший ствол. Вона себе дуже гарно показала, дуже гарно показала. Країни НАТО, Сполучені Штати, Австралія і так далі захотіли, Нова Зеландія захотіла мати цю гармату. Тоді вони переробили зарядну частину під снаряд стандартний НАТО і зробили її трошки довший. Зараз ця гармата має тридцять сім калібрів довжини і називається в Сполучених Штатах М сто дев'ятнадцять, а в Великій Британії L сто дев'ятнадцять. Це одна і та ж гармата. Е, довжина ствола в неї тридцять сім калібрів, і, наскільки мені відомо, то е, нам в Україну поставляють гармату М сто дев'ятнадцять А три. Це остання модифікація цієї гармати. Вона сама сучасна модернізована версія е, з цифровою системою керування вогнем, інерційною навігаційною системою. Вона прийнята на озброєння тільки в дві тисячі тринадцятому році. Це зовсім нова система. Маса тисяча дев'ятсот тридцять шість кілограмів, калібр сто п'ять міліметрів, робить вісім пострілів за хвилину, максимальна дальність дев'ятнадцять кілометрів. Боєприпаси самі різні. Причому боєприпаси, розроблені в Сполучених Штатах, мають марку М, наприклад, М сімсот шістдесят, стандартний уламково-фугасний снаряд один з половиною кілометрів, М одинадцять тридцять А один сімнадцять кілометрів, це снаряд з підвищеною дальністю, М дев'ятсот тринадцять це Активно-реактивний снаряд летить на дев'ятнадцять кілометрів. Є ще снаряд L п'ятдесят B H. L снаряд розроблений в Британії. Він має два і дев'ять десятих кілограма пластиду і по своїй потужності вибуховій дорівнює сто п'ятдесят два міліметровому уламково-фугасному снаряду радянських часів. Оцих всіх російських снарядів, гармат. Тому що там тротил, а тут сучасний пластид. До речі, Сполучені Штати снаряджають ці снаряди тільки гексагеном. Призначена. Призначена для знищення живої сили ворога на відкритій місцевості і в польових укриттях. Ну, це типу бліндаж, окоп і так далі. Е, призначена для знищення і придушення вогневих засобів піхоти противника. Для знищення дерево-земляних укриттів і вогневих точок, більш таких серйозних. Для пробиття проходів в мінних полях і польових загородженнях. Для, призначена для боротьби з бойовими броньованими машинами, танками і артилерією противника на позиціях і на полі бою. Бойові броньовані машини типу Б М П, Б Т Р при, при прямому попаданні сто відсотків знищує. Порівняємо з радянським аналогом. Радянський аналог – це гармата Д тридцять. Ну, досить стара гармата, як завжди радянські гармати старі і неточні. М сто дев'ятнадцять має масу тисяча дев'ятсот тридцять шість кілограмів, Д тридцять має три тонни двісті, майже в два рази більше. Екіпаж М сто дев'ятнадцять три-чотири чоловіки, для Д тридцять шість чоловік. Тягач у М сто дев'ятнадцять це Хамві, легкий, маневрений, потужний. А в Д тридцять потрібен Урал сорок три двадцять, бо велика і важка гармата. Дальність ефективна ураження уламково-фугасним снарядом у М сто дев'ятнадцять сімнадцять і дві десятих, у радянської Д тридцять п'ятнадцять і чотири, суттєво менше, хоч калібр набагато більший. Активно-реактивним снарядом М сто дев'ятнадцять вражає на дев'ятнадцять кілометрів, Д тридцять радянська не має активно-реактивного снаряду. Заряджання у М сто дев'ятнадцять унітарне, у Д тридцять роздільне заряджання. Виходить, що гармата в два рази легше. Машина Хамві в два рази менше, в два рази поту-, маневреніша від Урала. Урал погано маневрений. І тому, тому вона має переваги на полі бою. Особлива, особливість цієї гармати – це надійність і висока ефективність. Була така війна в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за Фолклендські острови.
Між Аргентиною і Великою Британією. Всі пам'ятають. Так от, туди, туди поставили тридцять гармат М сто дев'ятнадцять, і вони робили щодня по чотириста пострілів на ствол. По чотириста пострілів на ствол. Відгуки відмінні. два-три снаряди – пряме попадання в ціль. А от Д тридцять радянська, ну, в них стандарт сто двадцять снарядів на гектар, щоб вразити якусь ціль. Тобто вони б'ють по площам. Що ми маємо зараз на озброєнні? З відкритих джерел, я так порахував, сімдесят дві одиниці з Сполучених Штатів, тридцять шість з Великої Британії, сто вісім одиниць. Я знаю людей, що експлуатують цю техніку. Відгуки самі найкращі. Зручна, точна, маневрена і швидка. Портал Oryx, той, що веде підрахунки знищеної військової техніки всіх сторін в сучасній війні. Він каже, за рік війни із цих ста восьми одиниць знищена одна М сто дев'ятнадцять і пошкоджена М сто дев'ятнадцять ще одна. Знаю від очевидців, що вона вже відремонтована і воює далі на фронті. Багато разів вони мені розказували, що приїхали на позицію, стали, відстрілялись, швидко згорнулись, хамі маневрена машина, швидко підчепили, поїхали. триста метрів не від'їхали, позаду лягає вже перший снаряд контрбатарейної боротьби. Швидкість зберігає бойову техніку, зберігає життя нашим воїнам. Чому саме? Чому саме прийнято рішення про будівництво завода по ремонту і виробництву цих снарядів, цих систем артилерійських? Тому що це стандарт НАТО. Раз. І тому що ця гармата ста п'ятиміліметрова по всіх параметрах переважає радянську Д тридцять, яка має більший калібр і гірші параметри. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, за, для миття склопосуду, кераміки, а також для е, того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Підписуйтесь, прошу вас, підписуйтесь. Ми перетнули вже межу сто двадцять тисяч підписників. Наступна ціль сто п'ятдесят тисяч підписників. Прошу вас підтримати нас в Приватбанку і в Patreon, і, і в Монобанку. Це потрібно нам для того, щоб підтримувати нашу роботу. Прошу заходити в наш канал Patreon. Дуже багато ексклюзивних відео. Всі посилання є під відео. Запрошую теж на Patreon вас всіх. Все буде добре. Ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.